Привіт, друзі! Привіт, філателісти! Привіт, любителі збирати марочки! З вами канал Марки Шухлядки. І я продовжую вас знайомити з марочками, які я збирав у часи свого дитинства. Ось тут перед вами марочка такої ось незвичної трикутної форми. Марочка випущена у часи ес ес ер у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році і присвячена Дню космонавтики. Зараз я вам так ближче покажу. Тут ось навіть напис ось є, так півкругом написано День космонавтики. Ось тут в кутику п'ятнадцять, буква К з боку п'ятнадцять копійок номінал тодішні марочки, стільки з неї платилося. А рік випуску ось тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Е, скільки зараз коштує така марочка гашена? Бо має печатку, значить гашена. Ось, е, інформації немає. Є по негашених марках. Негашену зараз продають найбільше по двадцять гривень. Ну і логічно, напевно, якщо марочка гашена, е, то вона коштує менше. Можливо, навіть і півціни. А точну інформацію не скажу, бо не знаю. Е, розміри марочки сімдесят на тридцять п'ять міліметрів, е, міліметрів, тобто, вибачте. Збереглася, бачите, в такому гарному стані. Зубці ось того всього цілесенькі. Малюночки теж, от, бачите, добре видно. Я вам покажу також ще ближче. Ось ми бачимо космічний літальний апарат. То, напевно, космічна станція, скоріше всього. І ось ще вверху бачимо пошта ес ес ер напис. Зразу щось так не помітив, бо він там зливається колір з кольором. І така от красива гарна марочка. Сьогодні познайомилася з вами, а ви з нею. З вами був канал Марки Шухлядки. Всього вам усім доброго, побачення, миру і добра. Підписуйтесь, хто ж не підписаний. Чекаємо вас на нашому каналі. Всього усім доброго, друзі мої дорогі.